Доброго ранку, доброго дня! Все навкруги добрим хай буде щодня. А ви, любі дітки, завжди посміхайтесь, і будемо дружньо ми працювати. Дітки, скажіть, які рослини вам відомі? Покажіть, які рослини вам відомі. Які рослини вирощує людина? Що потрібно рослині для життя? Які частини є у дерева? Назвіть, яку користь приносять природні рослини. Цієї пори нам уже дуже хочеться весни, щоб усюди буяла зелень, розпустилися на деревах листочки, виросли квіти і травичка. Але поки до нас весна дуже далека. Єдині рослини, які ми можемо милуватися, це наші кімнатні рослини. Але осінь по-своєму дуже гарна, цікава, барвиста, урожайна. І діти також полюбляють осінь. Тож які рослини вам запам'яталися? Чим відрізняються кімнатні рослини від вуличних? Як потрібно доглядати за рослинами? Наша бесіда підійшла кінця. До побачення!